Казка «Зайченя чорні оченята». Жило собі сіре зайченя, сіре зайченя, чорні оченята, маленький білий хвостик. І була у зайченяти матуся сіра зайчиха, чорні оченята, білий хвостик, трохи більший. Зайченя любило скакати і пустувати, бігати лісом і смачно обідати білою капустою, червоною і цвітною, якщо пощастить. Матуся зайчиха теж скакала, тільки не просто так, у справах. Синові вона приносила з грядок білої капусти, червоної капусти, навіть цвітної, а часом і брукви. Якось увечері таке сталося, матуся поклала спати зайченя, проте зайченяті спати не хотілося. Скинуло воно із себе ковдру і закричало: «Я сьогодні спати не хочу. Дайте швиденьку білу капусту, дайте швиденьку червону капусту, дайте цвітну і трішечки брукви». Мати накрила його простирадлом. Тихо матуся йому сказала: «Спину, з'їси завтра ранком капусту, білу, цвітну і трішечки брукви». Та зайченя не слухало матір. «Синку, якщо не заплющиш ти очки, – тихо сказала матуся звірятку, – вийде лисиця хитра з лісу і, бідолахо, намне тобі вуха». «Я не боюся», – закричало зайченя. «Я не злякаюсь рудої лисиці. Вушка я добре притисну до спинки, і їх ніхто не побачить. Я сьогодні спати не хочу. Дайте швиденько білу капусту, дайте швиденько червону капусту, дайте цвітну і трішечки брукви». «Синку, якщо не заплющиш ти очки, – мати сказала доволі сердито, – вовк підкрадеться до тебе, схопить за хвостик». «Я не злякалась», – закричало зайченя. «І не боюсь дурнуватого вовка. Я задеру свій біленький хвостик і дремену. Він мене не наздогонить. Я сьогодні спати не хочу. Давайте швиденько білу капусту, давайте швиденько червону капусту, давайте цвітну і трішечки брукви». Тут вже матуся розгнівалася зовсім. «Сину, якщо не заплющиш ти очі, вилізе з хащі ведмідь клишоногий і пригостить батогом із берези». «Я не боюся», – закричало зайченя. «Хто він такий, цей ведмідь клишоногий? Я сьогодні спати не хочу. Дайте швиденько білу капусту, дайте швиденько червону, дайте цвітну і трішечку брукви». Матері все це відверто набридло. Мати пішла у справах на кухню, двері, звичайно, щільно закрила. Серед темряви, боязко і тихо вилізла мишка з маленької нірки. «Піп-піп», – сказала мишка зайчику, і зайченя так налякалося. «Мамо!» – закричало воно. «Ой, я боюся мишки, боюся мишки». Матуся вернулася, а мишка втекла. Лягло неслухняне зайченятко в ліжко, вушка свої на подушку поклало, ковдрою хвостик накрило пухнастий, очки стулило і заснуло зайченятко. І ніхто не нам'яв йому вушка, і ніхто не схопив його білий хвостик, не пригостив березовим батогом, не прийшли ведмідь і лисиця. Не приходив і сірий вовк зубатий, а чи треба, адже досить і мишки. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.